Друзі, всіх вітає компанія «Час Газу». Я Михайло, і сьогодні ми хотіли б підняти таку тему, як корейські автомобілі на газу. Частіше всього зустрічаються у нас моделі Kia slash Hyundai з об'ємом двигуна 1,4, 1,8, 2-літрові, які ми переводимо на газ. Тому на даному випадку це у нас, до речі, Hyundai Accent 2013 року випуску з об'ємом двигуна 1,4. Я вам розкажу, який комплект ми зараз встановили. Тож коротко пробіжимося по комплекту газової установки. Перше — це блок управління. Блок управління тут G04 від компанії MRC. Форсунки тут швидкісні MRC Solo. Редуктор у нас MRC Shire розрахований до 200 кінських сил і обов'язково фільтр з відстійником MRC Crystal. Кнопка перемикання у нас у цьому комплекті квадратна і розташована вона біля кнопки регулювання висоти фар. Друзі, на процесі монтажу газової установки ми обов'язково перевіряємо свічки запалення на працездатність. У цьому випадку ми зафіксували, що свічка прошиває на електрод, тобто на кераміку. Це значить, що на газу можуть бути певні подьоргування, автомобіль нестабільно буде працювати. Тому було вирішено і запропоновано клієнту замінити свічки. У даному випадку ми встановили свічки ірідієві з ресурсом 60 тисяч кілометрів, тобто один раз ставите і через 60 тисяч ви їх міняєте. Але ж це на газу, на бензині це може бути трошки більше. Тому, друзі, обов'язково слідкуйте за системою запалення, це ваші гроші і це ваша економія газу. Зручність встановлення заправочного пристрою в лючок стала невід'ємною частиною компанії «Час Газу». І це автомобіль не виняток. Ми встановили заправочний пристрій в люк бензобаку разом з перехідником. З приводу балона. Балон ми встановили замість запасного колеса. Воно знаходиться у нас в багажнику автомобіля. І балон у нас на 52 літри тороїдальної форми. Ну а ті, хто ще сумнівається, встановлювати йому газ або не встановлювати, у нас для вас є акційна пропозиція. Всього 22 тисячі 900 гривень, і у вас ця газова установка стоїть під ключ. Тому, будь ласка, звертайтеся до компанії «Час Газу», залишайте ваші заявки і обов'язково з вами зв'яжеться менеджер. З вами був Михайло, до побачення.